Доброго всім дня! Діти, ми з вами знаємо вже дуже багато музичних іграшок. А я сьогодні хочу вас познайомити ще з однією дуже цікавою музичною іграшкою. Такі іграшки існували з давніх давен і коштували дуже дорого. Ця музична іграшка називається музична табакерка. Табакерка – це коробочка, де дорослі зберігали запашну траву, тютюн. Зовні ця коробочка була коштовно оздоблена, красива дуже. А коли її відкривали, починала лунати ніжна та лагідна музика. Ось послухайте музику, яка так і називається «Музична табакерка». А написав її композитор Лядов. Тож слухаємо уважно, а потім скажете, яка музика звучала, яка за характером.
Ну що, діти, сподобалась вам музика? Скажіть, діти, а що можна робити під таку музику? Правильно, танцювати, кружляти. А хто б міг танцювати під таку музику? Маленькі балеринки, да? Або маленькі казкові ельфи, або маленькі метелики. А ще можна уявити, що під цю чарівну музику ніби літають легесенькі сніжинки. А коли, діти, сніжинки в нас з'являються? Так, вірно, сніжиночки в нас з'являються взимку. Біле-біле покривало по землі порозстеляла, все укрила ним сама. Подивіться, це зима. Снігом все позамітала, ріки в кригу закувала. Холоднішої нема, аніж тітонька зима. Тож пропоную вам, діти, вивчити нову пісеньку, яка називається «Настала зима». Сніг, сніжок біленький, наче покружляє, і на землю тихо, тихо опадає, і на землю тихо опадає, і на землю тихо опадає. А на ранок поле снігом забіліло, ніби пеленою землю всю покрило, ніби пеленою землю всю покрило, ніби пеленою землю всю покрило. Стали дні коротші, сонце світить мало, вже прийшли морози, і зима настала, вже прийшли морози, і зима настала, вже прийшли морози, і зима Ну що ж, діти, а тепер прийшов час прощатися. До зустрічі!